На пішохідній вулиці Михайлівській людно. Її заполонили дітки, яких ми називаємо «діти сонця». І не даремно, адже їхній позитив та посмішки дарують радість усім оточуючим. Маленька Олександра розповідає, ввечері до неї приходить натхнення, і вона починає малювати.
Що ти малюєш?
Небо, Венздей.
Венздей?
Да.
Ух ти!
Міська влада разом із громадською організацією «Діти сонця» влаштували благодійну акцію та свято для дітей із синдромом Дауна. Її учасницею стала і Олександра, придбавши яскраві шкарпетки.
Ми носки купили.
Немає укриття в школі, тому.
Ага, купили носочки?
Да.
Який ти колір обрала?
Оцей.
Це який?
Який?
Зелений.
Який?
Жовтий.
Молодець. Такий, як колір сонечка, так?
Да.
У благодійній організації «Діти сонця» кажуть, завдяки щорічній акції з продажу кольорових шкарпеток вони купують речі, які допомагають соціалізувати дітей.
Ми плануємо і завжди хочемо створювати соціальний такий, якби, осередок для того, щоб навчати наших дітей, підлітків особливо, тому що наші діти вже підлітки, їх якоїсь професійної діяльності. Ми вже придбали певну кількість швейного обладнання для того, щоб навчати швейному майстерству. І не тільки дітей, а також і мам, родин, щоб вони теж могли, як кажуть, приносити якусь користь.
Швейній справі вже вчиться Нікіта. За період навчання йому вдалося багато чого пошити.
Він шиє, е, сумочку шили, там шортики шили, ну, все як програма. Фартух, да, фартух. Е, але я думаю, що більше йому подобається все-таки спорт.
Мама хлопчика розповідає, виховувати дитину із синдромом Дауна непросто, але назустріч ідуть всі – і вихователі, і вчителі, і тренери.
Шлях такий довгий у нас був, звичайно, складно. Для таких дітей не буває, це легко. І е, ми е, перші, можна сказати, перші пішли на інклюзію. Е, всім було, і вчителям важко, вони не знали, як спілкуватися, що, чому навчати. Але поступово все нормалізувалося.
Насправді хлопець мріє стати футболістом, адже з дитинства полюбляє різні види спорту.
Ким ти хочеш бути?
Я хочу быть футболистом.
Мрія хлопчика може здійснитися, оскільки у Житомирі розвивають спорт для людей з інвалідністю.
Є спеціалізований заклад, це спортивна школа, називається «Інваспорт», де вона обласного значення, але в принципі всі діти там мають право займатися. Дуже потужно зараз розвиваються там різні види спорту, саме для дітей, людей з інвалідністю. Можна знайти для себе Той чи інший вид спорту, який підходить, там спеціальні тренери, які займаються по спецпрограмі, і ці діти якраз мають можливість брати участь уже у змаганнях саме серед людей, дітей з інвалідністю.
Нещодавно повернулася за кордону Сніжана із донькою. Жінка розповідає, не у всіх країнах розвинена інклюзія, тому у багатьох побутових та соціальних питаннях відчувався певний дискомфорт.
Трішки я би подумала, чи їхати мені жити з дитиною в Європу, тому що там на сьогоднішній день такого значення, як інклюзія, немає. Тобто там дітей включають в соціум, не включають, так як в нас включені тут вони в Україні. Інклюзія у нас з чотирнадцятого року, ми починали з першого класу, тобто, і всі нам йшли на зустріч, і наші вчителі, якщо навіть і не були готові, але вони були дуже раді чомусь новому навчатися.
Учасники акції зробили сонячний плакат та об'єдналися у танці, щоб ще раз публічно нагадати суспільству про людей із синдромом Дауна. Вікторія Дубовик, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.